Наприклад, останні п'ять років моєї кар'єри я був дворазовим чемпіоном світу. я заробив достатньо грошей, щоб піти на пенсію. Все, що було далі, було просто бонусом. Я не розмовляв із Усиком після бою, але знаю, що він не казав нічого негативного. Навпаки, щось хороше, і він типу не був би проти третього бою. Очевидно, це великі гроші і для нього, і для мене. Але який зараз сенс? Якщо ви дасте мені ще 100 мільйонів, що я з ними робитиму? Це ніяк не вплине на моє життя. це не вплине на життя моїх дітей. це не вплине на життя їхніх дітей. Максимум це зробить їх розпищеними виродками і гівняними людьми. У мене немає жодної причини повертатися на боксерський ринг. Мені 37. У Мене били останні 25 років мого життя. Для мене немає сенсу повертатись. Раніше це було заради грошей, титулів і всього цього. Але Тепер у мене грошей більше ніж я можу витратити. Якщо ви запитаєте мене, чи був шлях кращим за перемоги? Так якщо чесно, підйом був кращим ніж вершина. Так відбувається завжди.